Економити на армії неприпустимо. Питання скасування доплат військовослужбовцям дісталося і засідання сесії Франківської міської ради. Депутати вимагають у вищого керівництва держави повернути додаткову винагороду у 30 тисяч гривень для українських військових. Зокрема, підписати закон про зміни до бюджету і спрямувати на забезпечення їх виплатами достатній ресурс. А зекономити натомість радять на будівництві та ремонті доріг і фінансуванні телемарафонів.
Ми впевнені, що саме скасування цієї доплати є абсолютно несправедливим. По-перше, визначення зон військових дій часто довільне, не враховує перебування під обстрілами з боку окупанта, ракетних атак і їх відбиття. Щоденне перебування наших військових на таких позиціях безпосередньо пов'язане з величезними ризиками для їхнього життя і здоров'я. Значна частина згаданих доплат у 30 тисяч гривень витрачаються військовослужбовцями на закупівлю спорядження, форми, нормальних бронежилетів чи спальників, на ремонт авто. Тим більше цинічно рішення уряду щодо скорочення грошового забезпечення військових виглядає на тлі численних корупційних скандалів в Міністерстві оборони та інших органів влади.
Це звернення депутати ухвалюють одноголосно, як і низку інших, які стосуються питань загальнодержавних, а ось місцеві породжують дискусії. Першим каменем спотикання став проєкт рішення, яке передбачає надання дозволу на від'єднання житлових будинків від мереж централізованого опалення. Мова йде про 38 будинків у районі вулиць Чорновола, Петлюри, Коновальця та Сорохтея. Окремі обранці переконують, питання треба ще доопрацювати, оскільки не всі мешканці мають змогу здійснити перехід на індивідуальне опалення. Утім, міський голова апелює, іншого виходу немає, і будинки, про які йде мова, це лише перша черга відключень.
Насправді нам треба відключити більше 100 будинків. Ми взяли тільки першу чергу, де, скажімо, це арматурний, так званий мікрорайон. Місто розуміє цю проблему. Ми беремо на себе розроблення положення і фінансову допомогу в сумі кожній квартирі в сумі 50 тисяч гривень на індивідуальне опалення. Спільними зусиллями, все-таки легше 38 будинків попрацювати. Крім того, з цих 38 будинків 19 вже мають дозвола на відключення від централізованого опалення. Вони раніше ухвалили рішення, але основною проблемою було відсутність коштів для переходу на індивідуальне опалення.
Позицію міського голови більшість депутатів підтримує, мовляв, надання дозволу – це ще не безпосереднє відключення, а лише старт для подальших дій, які, зважаючи на стан мереж колишнього стеку, нині просто необхідні.
Вони отримували теплову енергію від котельні на Індустріальній, яка була і є власністю колишнього СТЕКу. Мережі там зношені Майже до неможливості, їх ніколи ніхто не ремонтував. Ну і очевидно, що зараз за кошти міського бюджету ремонтувати мережі, ну, нема ніякого змісту. Надання дозволу нам потрібно для того, щоби ми, міська рада і міська влада, мали механізми і як діяти далі, і готувалися до того, як допомогти цим будинкам відключитися від централізованого опалення. Мені би хотілося ще, щоб ми бачили терміни, коли ми, міська влада, плануємо це зробити.
Зрештою, рішення депутати таки підтримують: 28 голосів за. І тут же у сесійній залі вирішують створити спеціальну робочу групу, яка контролюватиме його виконання та допомагатиме мешканцям. Ухвалили під час сесійного засідання і низку земельних та освітніх питань. А ще вручили сертифікати обдарованим учням, які отримуватимуть стипендії з міського бюджету. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.